Я отримав муніципальну відзнаку бургомістра Антона Кохановського за по, в номінації «Молодіжна ініціатива року». Багато проведено було благодійних екскурсій і до повномасштабного вторгнення, і після, тому що я працював з військовими, з внутрішньо переміщеними особами. Разом з Асоціацією екскурсоводів Чернівців ми провели десятки благодійних екскурсій, перерахували понад п'ятдесят тисяч гривень.
Жителі нашого міста відзначають День Чернівців. Цьогоріч старовинному і сучасному місту, що височіє над Прутом, столиці Буковини, виповнюється шістсот чотирнадцять років.
Десять років тому під час проведення першої конференції муніципальні читання імені Антона Кохановського з трибуни сесійної зали я запропонував міській раді ввести цю відзнаку. Відзнака щорічна, неповторна, тільки раз в житті можна нагороджувати, якою б нагороджувалися чернівчани, що вносять найбільший внесок у науку, в культуру, освіту, популяризацію нашого міста. І от на десятиріччя цієї відзнаки в номінації «Соціальна ініціатива року» дійшла черга і до мене. Ми ініціювали і проводили цього року, і вже не перший раз, але цього року найбільш масштабно, декаду громадянської освіти для учнів старших класів.
So this certificate is given to Save the Children by Chernivtsi City Council for the work that Save the Children is doing in the City Council uh, by helping uh, peoples who are affected by war. The city uh, is, is a very good city, very calm, beautiful city, beautiful people, and very uh, welcoming uh, and cooperative people. I, I have staffs who are from Chernivtsi also, who are from other, other uh, places in Ukraine, but uh, the, the Chernivtsi people are very welcoming.
Звичайно, що цьогоріч і не може бути мови про якесь пишне святкування. Ем, думаю, е, що заради безпеки взагалі всіх людей і ем, поважаючи пам'ять всіх полеглих героїв і е, тих, хто зараз бореться за нашу свободу, я думаю, що ем, так, це, ну, цьогоріч таке тихе святкування – це є правильний вибір. Плануємо тут провести трошки час і, можливо, також долучитися до а, якихось екскурсій по місту.
Ми е, з Луганської області самі, і нам дуже цікава е, культура, Тутешня. І з самого ранку так планували на День міста Чернівців бути тут. Подивитися, дуже вражаюче, дуже автентично. Да, дочь? Сьогодні плануємо бути у центрі міста на Кобилянській. Ми плануємо прийняти участь у ярмарці на помощь до З С У. Донька Дарина підготувала прикраси своєї роботи, спекли печиво, так?
Так.
Українське. І будемо сьогодні продавати.
З бісеру колечка, браслетики, сережки якісь.